Найкращий струмок. Хто тоненько забринів у дрімучій хащі? Скільки в світі є струмків, це, мабуть, найкращий. Він пробився з-під пенька у торішній глиці, а тепер усім гука. Хочете водиці? Не соромтеся, клинки, підставляйте жмені, бо чогось у вас листки не такі зелені. І дубочкам, бачу сам, теж напитись треба, щоб на диво всім лісам виросли до неба. Я господар хоч куди, всіх напитись кличу, як не вистачить води, у дощу позичу. От такий струмує спів у дрімучій хащі. Скільки в світі є струмків, це, мабуть, найкращий.